Спортивне поселення.
Волейбол еще как объединяющая тоже хорошая сила.
Помістя.Клуб.
І вже ось з дві тисячі двадцять третього на дві тисячі двадцять четвертий новий рік ми вже святкували його поселенням вже тут.
Клас.
Був, був один майстер, який е, працював, е,
Ну, таке відчуття, що це можна було всередині розказати.
За зарплату, да?
е, да, але це, це не можна сказати, що це зарплата. Це просто, ну, це мій тесть, він допомагав, він був як майстер, а ми всі як волонтери. Тобто змінювалися, кожен там приходив на, на наступний день, допомагали. І, ну, йому я платив зарплату, але, ну, це просто як і по знайомству, і просто те, що було. Тобто я повністю оплату не міг. Наприклад, ми пічку робили, я пічку робив, ну, ми з ним там неділю її робили, кожен день, там повноцінний день. Я нічого не брав за це. Йому я дав десять тисяч, бо в мене більше нема. Кажу, ну є тільки десять тисяч можу дати. Це святкова галявина така. Тобто цей навіс ми потім в різні роки добудовували. Був дитячий табір, ми під дитячий табір зробили пічку, зробили кухню більш класну, там, провели воду. Там. Ця територія тут десь три гектари, здається.
Ну, это оформлено?
А, ні, це не оформлено.
Не, пока не, да?
І цю землю ось в двадцять першому році не, не, незаконно було оформлено в приватну власність.
Это земли как бы коммунальной власти.
Ну, ви, можливо, вже багато хто чув про те, як ми боролися за ліс.
Да, бачу.
І, і ми відстояли цю землю. Тобто зараз, ну, вона також належить громаді.
Коммунальная власть.
Ця земля, це, вона оформлена на нашу сусідку.
Це ж село, да? Цельное село.
А, але це було так зроблено, коли, ну, ми вже оформили всі ділянки і побачили, що є дві вільні ділянки по двадцять п'ять соток в поселенні.
Вот это не входит. Коммунальная власть.
І ми вирішили їх оформити на когось із нас, щоб ніхто інший, ну, той, хто не в поселенні, не оформив їх.
А куди вона поїхала?
І вони... Хто?
Сусідка.
Германия.
Ні, вона зараз, коли почалась війна, вона виїхала в Німеччину.
She's in Germany.
А, але, ну, і це одразу оформилося як спільна. Ну, тобто вона на неї не претендує. І коли ми вирішували, де побудувати будинок, спочатку хотіли тут, але так як ця земля не оформлена і, ну, всяке можливо могло бути, ми вирішили будувати тут. І, в принципі, я думаю, що, ну, теж нормально, він в сторінці стоїть. Декілька, одна сім'я з дитин, з дитин, з дітьми виїхала, ще один хлопець виїхав, коли почалась війна. Це наш перший стенд, який був, ось Максим робив криптогранти. І це перший стенд, який ми поставили. Це про те, що створення природоохоронної території саме для збереження і ось всієї флори і фауни. І тут побуд...
На спільний простір?
да, і тут побудувати спільну баню.
Зараз вода впала, але було більше.
Втроем с соседями сбросились и как бы, ну, как общий такой бизнес думали делать. Ну, в принципе, каждый для себя пилит как-то в какой-то в той или иной мере.
Та це дуже добре на поселення таку машину брати.
И вы улики тут делаете, да?
Це дуже добре, це взагалі
Чего мы пилим, по сути, по
Да.
така красота, що у вас
себестоимости, как бы, ну.
І, і весь пиломатеріал, як, з якого збудований спільний будинок, це ми власноруч заготовили.
і ліс рядом.
І на цьому, напевно, ми зекономили, ну, тисяч сто п'ятдесят гривень точно.
А тут болото, да, Саш?
Ну, да, далі болото.
Болото, да? Ну, з ґрунтової води дуже близько, да, виходить?
Да.
Это, вот это лазутинский улик я делал э, по системе Лазутина, там полуторная рамка, сетчатое дно такое, это как бы эксперименты были. Э, вот эти улики я покупал, в принципе, нам обошлись они, на старую пасеку мы поехали в самом начале, когда только начинали, там по восемь долларов мы забрали их. Вот эта колода,
Так, тут
это просто я ее от, вет-, от ветров закрыл, потому что, ну, в ульях э, пчелам проще, в ульях их можно, ну, гнездо сделать и утеплить. А в колоде она никак туда, ну, никаких, ну, пчелы сами себе как занимаются, так и занимаются.
Ну, це колоди, які ми самі виробляємо і вже виробляємо їх вже одинадцять років. Е, ні, це вже одна із останніх.
Это когда был, э, копали вот озера все, в принципе, ну, здесь у нас очень близко вода, поэтому... И вот эти, то есть, э, попытались сделать высокие гряды, холмы просто по, ничем, ничем, просто вот так вот, ну, просто пытались сделать как уклон такой, пол-,
Берега или нет? Ничем. Пологий, один к трем.
А летом пересыхает?
пологий. А?
Летом пересыхает?
Вот это самый низкий уровень.
А самый высокий?
Самый высокий полтора, плюс полтора метра.
А яка там глибина? Зараз, зараз яка глибина?
Э, ну вот где-то там, наверное, метра три. Тут, тут, да.
Три метри води під водою ще три метри?
Тут, тут, ну, так пологий такой идет, а там более крутой.
Наше поселення було організовано у дві тисячі шостому році, коли перші десь п'ять сімей сюди приїхали, шукали землю. Ще об'яву знайшли в газеті «Бути добру», яку Славік тоді друкував. Ось, і перші сім'ї сюди приїхали, їм дуже сподобалося це місце і почали брати землю. Ось, перша сім'я переїхала сюди в дві тисячі дев'ятому році, це була жінка з п'ятнадцятилітнім сином. Вони вдвох сюди переїхали без якого, будь-якого досвіду. І два роки вони тут зимували самі. І ну, це був дуже великий квест для них, тому що вони нічого не знали. Дров не заготовлено. Женя там зимою в ліс, по дрова. Як це все було? Ну, тобто це було дуже випробування велике, тому що в теплий сезон там всі приїжджали, сусіди вже хто був там, його вже взяв землі, а зимою нікого не було. Ось, і вже потім в дві тисячі одинадцятому році ми переїхали, ще одна сім'я переїхала, і вже тоді, ну, вже якось було більш веселіше.
Так, вони живуть зараз. Ми будемо проходити повз їх будинку.
Санечек, вопрос.
Да.
Жінка з п'ятдесятилітнім сином?
п'ятнадцяти.
А, п'ятнадцять?
Е, так як це, це село було закинуте. Тобто тут, коли сюди приїхали перші люди, е, ніхто з місцевих тут не жив. Е, було все заросше, не- е, десь були обірвані лінії електропередач. Тобто м- там сусіди писали е, заяви в РЕС, щоб відновили електроенергію. Е, там відновили електроенергію. Потім е, ще е, була дуже велика зима з великим снігом десь в дві тисячі чотирнадцятому році, і ніхто дорогу не чистив. Тобто ще, а, в дві тисячі дванадцятому, ще якраз ми готувалися до кінця світу. Зараз чистять постійно, і грейдер чистить дорогу, і коли сніг, то трактор проїжджає на, на ділянці. А тут було болото.
Вы про- пройдите сюда, оно очень классное, озеро красивое такое, и оно, это упала вода. То есть вот,
Да слово озеро это уже классно.
то есть, в принципе, вот этот мостик, он, он стоит в воде. Ну вот э, в начале, в начале лета вот этот мостик в воде.
Е, тут було болото. І коли ми копали озера, е, ці сусіди, вони кажуть: слухайте, ну у нас немає озера, м, і ми не можемо, ну там немає місця. Давайте ми типу, зробимо тут озеро. Ми ще докинули сюди спільних грошей з нашої спільної каси. Е, і ось е, розкопали нормальне озеро, потім хлопці зробили мостик. Коли був дитячий табір, то тут діти купалися. Потім ми сюди запустили е, рибок, е, таких е, декоративних карасиків. Вони дуже схожі на карпи кої, такі п'ятнисті, червоні, жовті такі. Е, ось. І тут вони влітку, дітям тут класно, тут дуже мілко, е, вони можуть гратися. І оці косяки риб плавають, сонечко світить, вони на поверхні такі різнокольорові, ну дуже просто.
Ні, всередині глибоко.
Е, ну всередині глибоко.
А вы как-то прочищаете от воды?
Ті технології наповнювач солом'яні блоки. Заштукатурені, е, там утеплено кастрою льняною.
А мыши?
Е, це е, тяжкий саман. Це інша технологія. Це дев'яносто відсотків глини, десять відсотків соломи. Так? Коли ми сюди приїхали, вже, ну, тут нікого з місцевих не було. І хотіли ліквідовувати адміні... ну, село як адміністративну одиницю. Але тут була прописана жіночка, і завдяки їй і завдяки тому, що ми вчасно приїхали сюди, зберігся саме населений пункт як адміністративна одиниця, бо вже хотіли е, ну, Стерти з карти, з мапи України.
Оце я хотіла
Э, Тоже как бы из соломенных блоков, внутри соломенные блоки, глиняная штукатурка. Это пока по наружу он просто обшил. Нет, нет, он не достроенный, это еще. А сверху такая вот эта плоская крыша. Туда можно выходить. И это такая как обзорная площадка.
На правах реклами, якщо ви бачите всі гарні ворота, це робив наш сусід, майстер по дереву. Він ось такі любить вирізати всякі різні штучки. Це будинок і ділянка місцевих жителів. Вони теж сюди не приїздили. Коли тут почалось якесь життя, вони повернулися сюди. Вони постійно не живуть, але в теплий сезон вони тут, ну, майже постійно. Тобто, да, постійно півроку десь проживають.
Ну, півроку точно вони живуть.
Бо більше заліза. А, але ми здавали на аналізи цю воду, ну, вона все в е, рамках норми. Тобто, ну, пити можна нормально, чиста вода. І ось цей перші місцеві жителі, які там будиночок, там ще один брат є, він з Білорусі. І він брав цю воду, возив в Білорусь на аналізи, і йому кажуть, де ви знайшли таку чисту воду? Такої води не буває. Ну, немає такої води. Він каже, ну ось є. Меля, це як умілий. Тобто і образ поселення, що тут живуть умілі люди, які, ну, майстри. І в принципі воно так і виходить. Тобто, що тут багато майстрів в різних сферах, а, ну і класні вироби роблять, тобто різні причому. Ще одні сусіди. Е, спочатку цю землю взяла молода сім'я, але вони не, ну, не, не почали тут жити.
Полісь.
Але сюди приїхала мама хлопця, вона почала тут жити. Жінка вогонь просто. Вона дасть фору любому чоловіку. Син каже, ну мам, все, ми поїхали додому, ну ти ж відпочинь. Добре, добре, синок, тільки вони за ворота, вона заводить мотоблок і починає працювати. От, збудувала тут шкафи, збудувала там цю навіс біля входу. Ну, то почали будувати поселення в Чернігівській області, але і там не вийшло. А вони роз, ну, там вже побудували баню, там будинок почали будувати, розібрали баню, перевезли сюди, тут її знову зібрали. А, ось жили в банці. А це майстерня. Тобто вони хотіли тут, хлопець хотів займатися столярною майстернею, а інша половина то е, для жінки е, більш там швейна майстерня така. Але зараз, е, е, коли почалася війна, е, ну, він, він з донькою виїхав за кордон. Дружина, на жаль, загинула, ну, ще до, до початку війни, давно. Майстерня теж з таких колод зроблена. Це ось наш спільний трактор. Е, частину на цей спільний трактор допоміг нам Gen.
А потім іншу частину ми зібрали.
А іншу частину своїми силами, да?
Так, своїми силами зібрали. І ось цей тракторець, він теж, ну, і дрова возить, і косить, і пахає.
Скільки коштує такий тракторець, якщо не секрет?
Ну, це десь сто сорок тисяч два роки тому.
Это дизель?
Да. В цій майстерні е, хлопець робить електричні млини. Він їх з нуля розробив. Всі креслення, проєкт повністю він все розробив сам. Він інженер-технолог, він працював на заводі Антонова. Е, і, ну, тобто він, є в нього інженерна думка, він сам їх розробив. Е, зараз, ну, це виробництво, тобто він продає їх. Е, і ось це млин, напевно, ще тисяча вісімсот дев'яностих років, старий млин, тобто там жорна такі по п'ятсот кілограмів. Да, і це йому при-, привезли на реставрацію. Він виробництво борошна, і він ось такі старі млини робить, ставить там, і вони працюють. Ну і це привезли йому на реставрацію. В нас поселення родових помість. Тобто ідея саме створення родового помістя, це базова ідея, яка ми сповідуємо в нашому поселенні. І ось це наше родове помістя. Тобто тут в мене землі гектар двадцять п'ять соток. І ви можете бачити, ми висаджували живопліт. По вс-, по периметру помістя висаджується жива, живий забор з дерев. Тобто ідея в тому, щоб всі забори, які будуються, металеві, дерев'яні, вони так чи інакше з роками занепадають, потрібен ремонт, постійно до них треба долучатися. А коли ми висаджуємо е, живий забор, то він, по-перше, постійно різний, в різний сезон він різний, е, радує око і е, ну, виконує свою функцію. І, напевно, він виконує більше енергетичну функцію, тобто е, ми коли не було ще забору, ми не могли, ну, не було зрозуміння взагалі, як висаджувати, де, які зони. Тільки ми посадили чотири дерева по кутах, е, тоді з'явилася картинка, з'явилося відчуття кордонів якихось. Е, і, ну, тобто помістя зажило. І я іноді навіть виходив так вночі, мені подобалися зорі, і я так, е, ну, спілкуюся з деревами, прошу їх, ну, в них є пряма, прямий зв'язок з космосом. І я на якісь задачі прошу їх виконувати, там, в чомусь допомогти, оберігати, наприклад. Тобто я над помістям над своїм будую такий енергетичний е, мисл, дум, думками купол. Е, і, в принципі, я думаю, що воно працює. Ну, я відчуваю, що воно працює. І зараз пройдемося по нашому помістю, я покажу деякі елементи, різне розуміння, що таке родове помістя, що в ньому потрібно, повинно бути. І в кожного своє буде родове помістя. Тобто, ну, ми ось бачимо так. В нас ще багато чого не зроблено, в нас дуже важко приживається сад, наприклад.
Але є вже деякі елементи, які е, вже приносять свій результат, свою, свою користь. Е, цей будиночок ми збудували вдвох з тестем за півроку по вихідним і по відпусткам моїх. Е, була задача швидко переїхати в помістя для того, щоб вже можна було облаштовувати навколо наше помістя. Ми думали е, привезти сюди якийсь будівельний вагончик, але подивилися ціни в інтернеті, а батько будівник, він каже: слухайте, ми за ці гроші можемо збудувати екологічний будинок з деревини, більших розмірів, більш теплий. І ми, я тоді ще був, ну, вже почав працювати, тільки закінчив інститут. Коли я ще навчався в інституті, я зробив собі такий конвертик на будинок і землю написав і збирав туди стипендію, потім зарплату відкладав. І він каже, ми підрахували на той рік, це дві тисячі одинадцятий рік, в мене було п'ятнадцять тисяч гривень, це дві тисячі доларів. І він підрахував, ну десь п'ятнадцять тисяч гривень на матеріал піде. Я кажу, о, в мене є ці гроші, будуємо. Цей будинок ми зробили теж вдвох з батьком. Тут майже все, все ми робили власними руками. Тут тільки скуповано це двері, вікна, кухня,
Ні, не так треба казати. Треба казати, цю махіну побудували двоє людей. Саша і мій батько. Оце, ці великі е, брьовна вони тягали вдвох.
пічки, все ми все самі робили. Тільки кухню я замовляв, ну і все таке пластикове вікна, двері теж. В поселенні у нас чотирнадцять сімей в колективі, дев'ять з них зараз постійно проживає на місці. Це актив. Інші вони активно е, приймають участь, приїжджають в теплий сезон, облаштовують свої помістя, а, але поки ще не збудували і не переїхали.
Помістя.Клуб.